Подвійне свято, день народження області і день відродження Хрестовоздвиженського храму. Рік тому ми з вами воздвигли хрести на цей храм. Так трапилося недобре, що із 75 років існування області, 70 років Хрестовоздвиженський храм не бачив на собі хрестів, стояв і сумно дивився на нас. Ми поправили цю затяжну помилку, провину перед православними і Богом. І я сьогодні, як представник виконавчої влади, хочу попросити вас, пробачте, будь ласка, нашим попередникам, які не зуміли своєчасно віддати вам цю святиню. Ми вам пообіцяли, що будемо обов'язково, якщо пообіцяли, робити те, що потрібно людям. Президент Янукович нас, чиновників, постійно навчає. Ідіть до людей, запитуйте їх проблеми, допомагайте їм. Любіть з ними разом Господа, і все в нас буде гаразд. І ми так робимо. Я теж хочу мати коротке слово, тому що ми, виконавча влада, повинні менше говорити, а більше робити конкретних справ. Ми не тільки відновили Хрестовоздвиженську разом з вами, ви подивіться на місто Житомир, від вулиці Черняховської, від нашого обеліска, то всі купола усіх храмів за один рік засяяли золотом, стали златоглаві. Так ми і будемо робити по усій області, щоб було весело, осяяно. І, як бачите, сонечко сьогодні теж виглянуло на цей час, коли ми зібралися. Ваше Високопресвященство, передайте любимому нам блаженнішому, хай він вичуніє краще, хай він теж буде здоровий. І подяку за таку високу нагороду. Дорогі миряни, земляки, я відношу цю нагороду, яку мені зараз вручив Владика Никодим до усіх вас, добрих людей, людей Божих, які живуть мирно, які живуть, допомагаючи один одному і один одному бажають добра і роблять добро. Так що ця нагорода – нагорода усій Житомирській області і всім добрим людям. Ще раз від усіх нас подяка вам і подяка блаженнішому митрополиту.